Вітаю! Покажу сьогодні, як я розписую котячим пензликом дзигу. Вона у мене загрунтована акрилом, і я вже розмітила білим акварельним олівцем візерунок і почала малювати котячим пензликом. Біля ручки у мене чотири півромашки такі. Я малюю їх зернятками, вибіленим жовтим. Ось таким чином. Зернятка за зернятком. Малюю я гуашевими фарбами. Повертаю ось так дзигу. Не дуже зручно малювати на ній, бо вона не статична, перевалюється з боку на бік. Треба її тримати добре. Далі між цими ромашечками я малюю гострі горішки вибіленим рожевим кольором. Ось таким чином. Гостренький краєчок у мене до краю дзиги. Якщо ви ще не малювали горішки, у мене є записано відео, як це зробити. Між гостренькими горішками я малюю кругленькі горішки. Це в мене персиковий колір. Я в білий додала трішечки помаранчевого. Ось так вже виходить гарно, дивіться. На нижній частині ручки я малюю рядочок зернятка, теж персиковим кольором. Так щільно ці зернятки розташовую одне до одного. Далі ставлю в проміжках крапочки. Ну, я тут спочатку їх поставила вибіленим жовтим, ось так по три крапочки між горішками. У ромашок поставила я золоті крапочки серединки і напроти кожного горішку теж золоті акрилові крапочки. Ще на ручці вище зерняток я намалювала теж золоті крапочки. Верхню частинки ручки теж вирішила золотим покрити. І ось вийшла поки що без лаку така дзига.